Привіт! Сьогоднішній випуск знімаємо на фоні цієї чудової червоної машини. Тільки тихенько, нікому не кажіть. Я навіть мікрофон сьогодні не брала. Дуже-дуже тихо. Це великий секрет. І поки я її тут охороняю, я вам розповім, я літературний агент. Розповім я, як робити пітчинг. Пітчинг. Запишіть собі це слово до нотатника. Отже, пітчинг. Пітчинг творів розповідаємо дуже швидко, оскільки з наступного тижня, скоріш за все, ви мені будете писати 2-3 речення про свій твір. До речі, ми знаходимося недалеко, недалеко від будинку музею Короленка, того самого, хто написав «Діти підземелля», але сьогодні не про нього. Сьогодні на прикладі творів української класики я розповім вам, як робити пітчинг. От уявіть собі, пише мені такий собі Тарас. Привіт, я Тарас. Я написав поему «Гайдамаки» про те, як тяжко жилося українському народу. Я кажу: добре, Тарас. А тепер уявіть собі іншу ситуацію. Привіт, мене звуть Тарас Шевченко. Я поет, письменник і трохи художник. Я написав твір «Гайдамаки» про боротьбу українського народу. Ну, добре, добре. І нарешті третій приклад. Я Тарас Шевченко. Написав поему «Гайдамаки» про те, як вкрали суддівську дочку. Ого! І тут виникає питання. А коли це сталося? Що сталося взагалі? Відчуваєте різницю? До речі, хто любить крутнути такими от не архетипами, як ти їх, архаїзмами. От. Якщо, наприклад, сказати там: вкрали титареву дочку, вкрали титареву дочку. Ну добре. Пітчить нам.